В 2021 році ми започаткували таку практику проведення лабораторних досліджень якості укладеного асфальтобетону. Вона виявилась ефективною, хоча тоді ми лише одним параметром взяли товщину шару укладеного асфальтобетону. В цьому році почався сезон ремонтів доріг, продовжили цю практику, але сюди ми вже включили до показників лабораторних досліджень і товщину шару асфальтобетону, включили коефіцієнт ущільнення асфальтобетону і його вологонасиченість. В цьому році вже є у нас по трьом об'єктам результати лабораторних досліджень. Це у нас проспект Центральний від вулиці Третій Слобідській до вулиці Садової в напрямку центру міста. Це у нас вулиця Потьомкінська між вулицею Садовою та Третьою Слобідською. І це у нас вулиця Чкалова в районі перетину з вулицею Громадянською. За результатами лабораторних досліджень по всім показникам відповідають будівельним нормам. Гарною практикою в цьому році стало те, що замовники ремонтів доріг, наші розпорядники коштів, вони включили до своїх договорів підряду обов'язкову умову проведення лабораторних досліджень після закінчення ремонту, але до прийняття робіт, тобто до оплати за виконані роботи чи надані послуги. Вважаю, що це є гарним стримуючим фактором від неякісного ремонту з боку підрядників.